Сьогодні наше місто і вся Україна прощається із загиблим захисником, із Хрещенком Артуром Костянтиновичем, який, на жаль, загинув, захищаючи нашу батьківщину в місті Буча 7 березня 2022 року. Артур Костянтинович – наш житомирянин, який закінчив Житомирський військовий інститут імені Корольова. З початком повномасштабної агресії він влився до лав територіальної оборони і, на жаль, загинув, виконуючи службові обов'язки, захищаючи мирне населення від кулі снайпера під час вторгнення російських військ.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш син.
Поганого нічого про нього не скажеш, бо це людина дуже відповідальна в будь-яких ситуаціях була і, ну, важко говорити про це.
Це велика втрата для батьків і для однокласників. Пам'ятаємо його вічно. Був веселий, любив свою родину, любив Україну, однокласників. Патріот, справжній патріот.
Так розпочалася подорож житомирських митців у понад 2000 кілометрів, аби тільки роздобути для українських захисників таку важливу гуманітарку й укотре показати світові нашу багату культуру. Дорога в Італію зайняла 3 доби. Організатор проєкту Петро Авраменко зізнається, ні на мить артисти не припиняли співати, й саме українська пісня допомогла пройти кордон, де митців ніяк не хотіли пропускати.
Угорський кордон, вибачаюсь, і ситуація склалася так, що нас 5 годин просто не пропускали.
Ну, 7 годин не пропускали, вони робили вигляд, що вони працюють. Ми вийшли просто з автобуса, і Євген з колективом почали співати пісні, і зібралися люди, получився невеликий мітинг. Оце, дивіться, яка кількість людей, вони зібралися, і ці всі українці до нас потім підбігли, вони на кордоні, і типу, пан, не можна так робити. Ми кажемо, чого? Володимир Кавиговський, якщо ми порушуємо, вони, ну ви порушуєте, ми кажемо, що? Вони зрозуміли, що ми нічого не порушуємо, співати не заборонено, і вони нас так, типу, зараз ми зробимо, і вони нас так відводять, і коли нас відвели, всі зрозуміли, що нас як за угол повели, ну, таким моментом. І тоді оця вся маса, яку ви бачите на екрані, просто пішла за нами. От. І таким чином ми туди проїхали цей кордон.
Та ця поїздка була надважливою і для одного із учасників проєкту Олександра Яремчука. Перетнувши кордон, він уперше побачився із коханою та дітьми, які уже 5 місяців через війну не поряд.
І це той випадок, коли мистецтво об'єднує родини.
Тож уже у повному складі артисти приступили до роботи. За 6 днів перебування в Італії ані дня без концерту, під час якого розліталися і роботи житомирських митців, які тепер прикрашають будинки італійців. А згодом усі разом вони встановили світовий рекорд, бо долучилися до наймасовішого одночасного виконання державного гімну України.
Волонтерами світу було запропоновано долучитися до рекорду на День Незалежності, виконувався гімн України. І всі волонтери з різних куточків світу доєдналися. Ми також мали честь приєднатися до цього рекорду.
Ну, і ми не могли обійти, звичайно, прапор Житомира, тому що він завжди у нас був з собою.
До речі, там багато італійців, які мови української не знають, але гімн вивчили і співали разом з нами.
Житомирські артисти дісталися навіть краю Італії, містечка Калабрії, де уперше в історії їхнього краю провели парад українських вишиванок. А усе настільки сподобалось італійцям, що українських митців уже запрошують на майбутні свята.
Є запрошення вже до кінця року на Різдвяні свята з новим проектом. Вони запрошують нас до Калабрії. З їхніх слів йде мова про те, що має бути потужна підтримка з боку місцевої влади.
Та підбиваючи підсумки лише цієї поїздки, місія артистів була виконана на усі 100%. Вони привезли у Житомир 500 кілограмів гуманітарної допомоги, яку передали благодійному фонду «Янголи армії». А вже на наступний день вона поїхала до бійців на передову.
Ось, наприклад, нещодавно ми написали про те, що нам потрібна медицина, адже зараз починається осінь, де всі хворіють. І ми також до них з цим звернулися. Вони Щиро відгукнулися, сказали, без питань, ми все, що потрібно, ми зберемо. І вони дійсно це зібрали. У нас було і харчування, і медицина, і, щас згадаю,
Ну там продукти.
А, ну да, продукти.
дитяче харчування, харчування для ЗСУ, так, і ковдри
Ковдри були там.
Можна я тут скажу?
були.
Тут важливо зрозуміти той момент, що ціль волонтерська, але ще враховуючи, ми могли і більше взяти. У нас просто місця, скільки фізично ми просто не...
Ну, фізично ми їхали <laughs> всі на коробках, і всі прекрасно бачили і знають, і можуть всі вам розповісти, що насправді ми взяли по максимуму те, що змогли взяти.
А ще у день повернення, зізнаються артисти, коли переступили кордон Ватикану, не могли не скористатися такою можливістю й заспівати там гімн України. А вже на наступний день Папа Римський уперше від початку війни відкрито засудив Росію за вторгнення у нашу державу. Тепер лише можна здогадуватися, чи повпливали на це житомирські митці.
Ми ще не повернулись, ми ще були в дорозі, як прочитали новини про те, що Папа Римський вперше засудив Росію про вторгнення до України.
А усе це стало можливим, зізнається Петро Авраменко, завдяки тому, що митці Житомирщини об'єдналися і тепер тримають свій фронт пліч-опліч. Підкорювали Італію артисти драмтеатру, філармонії та представники Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Така невеличка нормальна конкуренція, це абсолютно нормально, коли кожен заклад хоче бути кращим, ніж той, і так само митці. Але коли почалось, ми вирішили, що ми об'єднуємося. Любий проект, ми один до одного звертаємося і не питається, що це за це, а просто ми робимо.
І на цьому проєкт не зупиняють. Наразі стартує другий етап під назвою «Квиток у майбутнє. Я тут і зараз», аби підтримати самих українців і не давати впасти в депресію через війну. Бо ж здорова і сильна нація – надійний тил Збройних сил. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.
Це була моя мрія виступити від обличчя України і показати рівень, ну, на арені міжнародній. І це мене саме більше мотивувало, те, що щоб не підвести.
І мрія таки здійснилася. Під час чемпіонату Європи з веслування на човнах «Дракон» дитяча збірна України здобула перемогу у всіх номінаціях. 96% команди складали діти саме з Житомирщини, і лише 4 учасника були з інших областей. Тренер каже, на його шляху такий показник вперше. Згадує, підлеглі обійшли навіть дорослих.
Всі відмовилися вже з нами діти ганяться, бо розуміли, що без варіантів ми все одно виграємо. А нас поставили з дорослими, І ці дорослі, коли ми зафінішували, вони ззаді доїжджали і нам всі аплодували. Я думаю, ви пам'ятаєте, да, наскільки це було круто.
Чемпіонат Європи проходив в Іспанії. Проти збірної України виступало близько 11 країн. Та наша команда у загальнокомандному заліку посіла третє місце, здобувши 18 золотих, 6 срібних та одну бронзову медаль. Тренер згадує, готувалися дуже довго.
Чемпіонат цей Європи переносився 3 рази. І ми все-таки на нього попали. І, можливо, із-за того, що так довго він переносився, цей чемпіонат Європи, і ми так довго до нього налаштовувались, і результати наші росли і росли, хтось розслаблявся, а ми працювали далі.
Майже одночасно проходив чемпіонат світу в Чехії. До складу збірної увійшли 11 спортсменок із Житомирської області.
Конкуренція була велика, сильна. А те, що Україна виборола 9 нагород, це дуже класний результат, тому що конкуренція дуже велика. Азіатські країни – це неперевершені країни, а Україна є найкращою, одною з найкращих країн в Європі з веслування.
Загалом збірна здобула 3 золоті, 3 срібні та 3 бронзові медалі. Такий результат за підсумками обох чемпіонатів є унікальним, а житомирські спортсмени зробили великий вклад у загальну перемогу.
На сьогодні там Індіанаполіс – це фактично спортивна столиця Сполучених Штатів. От я дуже мріяв, щоб от Житомир так само поступово починав рухатися в цьому напрямку. Там, і от, знаєте, от завдяки вам, от завдяки вам, от це потихеньку починає от ставати дійсно реальним.
Після повернення додому спортсмени знайшли час на відпочинок та вже зараз планують наступні змагання. А також мріють, аби саме в нашому місті пройшов наступний чемпіонат України та Європи. Адже Житомир – місто, де живуть дракони. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Незважаючи на дощову погоду, урочистості напередодні Дня фізичної культури та спорту таки відбулися. Очільники області встигли не лише нагородити кращих, а й зіграти у шашки з чемпіоном світу Олександром Гонгальським.
Так, я поки тут це, я може нічю предложу поки.
У святковому матчі перемогла дружба.
Саша був дуже схвильований. От, було цікаво з ними зіграти. Вони на своєму рівні, ну, нормально грають.
Після мирового матчу начальник обласної військової адміністрації привітав усіх дотичних до свята.
Вітаю всіх зі святом. Дійсно, кожен з нас знаходиться на своєму фронті, ви знаходитесь на спортивному фронті. Надзвичайно приємно, що наші спортивні здобутки навіть під час Агресії Російської Федерації на міжнародних аренах стають все більше і більше.
Заступник голови обласної ради зазначив, що, незважаючи на складні часи, нам є ким пишатися.
Але надзвичайно приємно, що в цьому році на спортивних аренах світу 7 разів піднімався прапор України на честь спортсменів, які представляють Житомирщину. 12 разів піднімався прапор України на чемпіонатах Європи на честь спортсменів, які представляють нашу Житомирщину. Це точно наша перемога.
Локація «Спортивне містечко», яка відкрилась біля кінотеатру «Жовтень», давала можливість кожному ознайомитись з роботою профільованих шкіл та їхніми досягненнями.
Зелена лампочка.
Під час заходу вручили близько 70 подяк. В управлінні національно-патріотичного виховання говорять, пишаються кожним спортсменом, який у складний час продовжує займатись і прославляє нашу область не лише в Україні, а за її межами.
Ми пишаємося кожним, хто займається спортом, хто популяризує здоровий спосіб життя, хто виборює призові місця на змаганнях обласного, державного, міжнародного рівнів. Ми всі їми пишаємося. Ми пишаємося тими, хто взагалі, як я вже зазначив, популяризує здорову рухову активність.
Через погодні умови показові виступи вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл скасували, але захід таки відбувся. І в першу чергу дякуємо за це нашим захисникам.
Хочу подякувати Збройним силам України, які завдяки кому ми можемо так збиратися, і завдяки кому ми, як я вже зазначав, наш спортивний фронт, він працює, він живе. І завдяки кому ми маємо можливість піднімати наш прапор на п'єдесталах державного, міжнародного рівня на різних змаганнях.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1.